Лівий носок, а де правий? Не поняв, пацани, лівий носок є, а правий де?
Що ще раз?
Де правий носок? Лівий є, а правий де?
В роботі, блядь.
Капець.
Ten seconds remaining.
Щось в одному носкі так собі лазити.
Five seconds remaining.
Бач, просто правий носок ходить в офіс на роботу, а лівий носок на удаленці. <laughs> І так і живемо.
А, ти, блін, кого не зустрінеш, всі на роботі грають в доту, да ви охеревші просто.
Що делать? А ти що робиш?
Понеділок, блядь, всі на роботі всі грають. Що за робота?
Я не на роботі, блядь.
Дайте мені таку роботу.
Не на роботі, алло.
Хочу грати в доту. А, ну я і так граю. Ладно.
Ти чого не на роботі? Я граєш в доту.
Бо граю в доту.
Понеділок, блядь. А, ну, круто.
Все, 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 не урчи, не урчи. Лівий носок, у нас тут тема зайшла за енергетики. Ти вживаєш енергетики якісь? П'єш? Енерджайзери.
Ні. Може.
О. Що, взагалі не вживаєш?
Взагалі.
А ладно, вживав колись? Пробував там? Ну, то певно ж, Red Bull там всякі, ні? Що тобі більш за все по смаку було? Саме по смаку?
Ти енергетики продаєш?
Ні, ну тому я питаю просто, що от у мене, знаєш, як опрос, що більше подобається? Снікерс, Марс, Нац там і так далі. І так з енергетиками, що більше подобається по смаку? Нац зараз самий роз'єб. Просто все решта скатілося. Мілкевей всратий став.
Круто.
Снікерс обісрався теж, не ті горіхи. Твікс взагалі залупою став. От Нацик нормально. Ну ладно, ще Марс непоганий іноді.
Швиденько і все.
О.
<laughs>
Що-що? Давай виграємо швиденько і все? Ну ти даєш. А як же попиздіти, прокинутись? Ми тут своїх зустріли. Тут стільки, блядь, болотяних, а тут свого зустрів, ніхуя сі. Це рідкість. Мені воно в попередній грі сказали, що я фашист.
Що, ти ні?
Ну, блядь, просто за те, що я спілкувався з челами, мені сказали, я фашист.
Круто. Признали.
Да? Так він всю гру терпів, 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 а в кінці, блядь, вибухнув. А ти програміст, да? Получається, на удаленці?
Ба.
Ну, якщо ти на українську компанію працюєш, то, напевно, в тебе до тисячі баксів ЗПшка, да? Бо я щось подивився, такий попросник.
Ну, дуже, дуже лічне питання.
Ні, ну мені цікаво, ти ж, я ж не знаю, де ти, в чому ти працюєш, хто ти, я навіть ім'я того не знаю.
Все одно.
Блядь, там антимаг, йопа. Антимаг, пацани, пізда мої дусі. Тікаємо, тікаємо.
Ти така закрита людинка, закрита. Ти, напевно, коли до перукаря ходиш, все весь час мовчиш, не спілкуєшся з ним. Просто він робить свою роботу, ти сидиш, чекаєш, поки тебе пострижуть. Інтроверт. Do you understand uh, Skymage Ukrainian or not? A little bit? Or on in English only? Skymage? Au? Skymage? Hello? Салют? Блять, як мені з ним, е, це, як їм керувати-то? Цим Скаймагом? Skymage? Deutsch? Das ist fantastisch Deutsch? Блять, мене Скаймаг мій ігнорить, як мені з ним співпрацювати? Може, я впрямуті в нього?
Ну, ти просто багато говориш? Думав про це?
Ні, ні, ну я хотів сказати, щоб він стакнув, блять, а він що, він не бельме. Пацани, дуже боляче. Оу! Give tango, please. Танго, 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 танго. Хуєть. А ти в МРПГ граєш, Раста, чи ні?
Так.
Завтра виходить ця ж, блін, ТЛ. Будеш вриватись чи ні?
А ні.
Чого? Безкоштовно ж.
Є що, є що грати.
Вовку граєш якусь?
Зараз більше шутери. В основному.
Варзончик граєш?
Дота.
Чи ти в пабгі?
Дайверс.
В пабджі?
Кур, боже, ні.
Ну, Варзону, правильно?
Дайверс.
Дайверс? Драйверс, блядь, перший раз таке чую.
Дайверс.
Дайверс? Що це, блядь?
Дайверс. Ну ти що? О, ні.
Дедлок, може?
Гра. Ні.
Блядь, що за ігри нахер? Що ти називаєш? А, Helldriver, все. Це демократію свою поширює, типу, да? Там щось таке було. Все. Так ці ж ігри, блін. Стара як дід. Все, я по- це ж Демосом, що ви грали, да, Растич? А що знову руською не говориш? А що, є якісь питання? А, ну да, є питання. А от не, а не хочу, блядь. А що? Хотів, прихотів. Дивно, що мене ніхто не хуєсосить за мою медузу трійку. Всім похуй. Максимально.
Ти, ти виграв. Welcome.
Що-що?
Аби ти виграв. You're welcome.
Ні, ну зазвичай на початку гри ноють же. Дуза, трійка, яко. Ой-ой-ой! Блядь, як вони заїбали.
Що надо? <laughs> Хто казав, що Blade Mail параша, пацани? Хто це сказав, підійміться? Ну там vision них. Там просто vision них. Вони всі стаки зафармили. Бля, да ти нуль. Сам ти нуль. Я один. Поняв, блядь, я одиниця. Пішов нахуй. Фу. Ну це ти добре, я думав, що ти вже з'їбався і кинув мене, а ти тут хоп на розвороті і антимага, по суті, ти втопив. Молодець. Я думав, ти очкун.
Ні. Що? Такі.
Ну, зазвичай програмісти, блядь, це такі домашні, знаєш, кімнатні рослинки, не очкую всього.
<laughs> Ладно. Отак, значить. Угу. Я понял.
Ну, зазвичай, зазвичай, ти ламаєш стереотипи. Я просто сам такий, я сам майже програміст. Якщо щось ламається, то мені кажуть постійно батьки, що я програміст, блядь. Хоча я просто в доту граю. Чуєш? Раста, таке питання. Воно, типу, особисте, але ну, воно взагалі рандомне. А ти скільки раз на день чистиш зуби? Один чи два?
Вранці і ввечері.
Є таке. Бо я знаю, що більшість чоловіків один раз, і то, якщо повезе. А в душ ходиш один раз чи два? Вранці, ввечері чи тільки ввечері? Чи тільки вранці?
Е, ну, напевно, раз в день, коли в зал хожу, то два.
Після залу тільки. А добре, а коли раз в день, це вранці чи ввечері? Не почули.
Вранці.
Ну, блядь, поняв. Просто от ти вранці сходив, потім весь день зайобаний і ввечері вже не ходиш. Лягаєш спать. Без сил.
Да, прям вонючий такий.
А якщо в тебе собака або кішка, це ж піздець, ну ти ж воняєш, блядь. Вони приходять до тебе полежать, а ти ж.
Немає в мене собаки або кішки.
А жінка є? Дівчина?
А може, ти щось про себе розкажеш? Якийсь інтерв'ю хочеш?
Ну воно, диви, шифрується, шифрується. <laughs> Ну ти, сука, гнідич.
<laughs>
Без негативу, це в доброму сенсі. Шифратор. Ой-ой-ой-ой-ой, боже, Скаймаг, ти такий молодець, ти тупо крутелик. Well played, Skymage, are you very good? Very nice. This glimmer is so very crazy nuts. Nuts. It's uh, in poker this combination uh, seen A A. Туз-туз.
П'ять.
Чого? Це ж пізд... це ж в nuts називається, ні? Туз-туз. Ти шариш за покер взагалі, ні? Чи ти така фішара, риба? Ладно, раз то останнє питання. Останнє особисте питання. Ти з західної, да? Чи ні? Західняк? Чи східняк? Бо я щось думав-думав, як определити, а щось не зміг зрозуміти. Зазвичай я по акценту якось там плюс-мінус знаю. А ти не палишся прям. Київський, напевно, да?
Київський. Точно київський.
Так що, Волиняка, Волиняка, ні.
Не, блять. Ну, бачиш, не поняв я, хто ти. Я з Дніпра. А ти тут до чого? Ми не тебе питали, лайфафу. Нормально вліз. Я воно питав, брасти. Волиняка каже. Мені казали, що Луцьк офігенне місто. Маленьке, можна за годину проїхати його. Тому, тому воно і по кайфу. Що і парки є величезні і так далі.
Через це я його і вибрав. Так.
А, ти в Луцьку живеш? А ти переїжджав звідкись, да?
М?
А ти звідкись переїжджав в Луцьк? Ти не сам не з Луцьку?
Так, так. Пробував пожити в Києві, мені не сподобалось, там сильно шумно.
Бо багато людей йобаних, блядь, да? Пішли вони нахуй. Пробки. Повітря грязне, а в Луцьку все чисто, все clear. Людинка мені казала, що там просто в Луцьку такий роз'єб. То я вже думаю переїжджати самому в Луцьк. За годину можна все місто вдоль і поперек проїхати.
Подобається. Повір.
Парки, блядь. Все, що хочеш.
Якщо на автобусі, якщо на машині, то даже ще швидше.
Ну так, це ж, це ж чистий кайф. Ну тепер ми знаємо, що ти програміст з Луцьку, братуха. А я тобі скажу так, я в Т Ц К працюю.
О!
Нам такі потрібні зараз.
Приходьте, я тільки за.
Та ми по Укрпошті тебе вишлемо, прикольчик.
<laughs> Непонятно.
В Луцьк постійно картопля прилітає за кордону. В наше місто з Дніпропетровської області топ один по забрудненості імбуля. топ один по забрудненості був Марганець, якщо я не помиляюсь. Там прям піздець. Там топ один в світі грязне місто. Ну ладно, в Європі. У вас в Луцьку є супер смачна шаурма? Чи нема?
Знаю, не їм що.
Бо я фанат шаурми, якщо в місті нема шаурми, то я хуй туди поїду. Каже, не знаю. Це страва богів. Чуєш, Растич, а ти винаймаєш квартиру, чи в тебе своя в Луцьку? Скільки взагалі оренда зараз коштує в Луцьку? десять десь? Середньо.
Комуналка.
десять плюс комунал, блядь, дохуя.
дванадцять.
дванадцять. Мене в Кривому Розі за чотири можна знайти. В тебе дванадцять, я в ахері.
Блін, що, прям щось совєтське? Ну, типа.
Ні, ні, ну, не, ну, ні, ну це буде, да, це буде економ варіант.
<laughs>
Щось нормальне, за шість, за сім можна, за, за сім можна по таке зняти.
От такое.
Luxury. Блядь, ну дванадцять це дохера, ну прям дохера.
То, то може ближе до сходу, то там дешевше, я не знаю.
Це, блін, київські ціни, виходить, в Луцьку.
Не стріляють, то типа.
Ну, прям київські, що? Так не має бути.
Ну, нормальну квартиру, типа, в принципі, нормально.
Ну це двокімнатна, да?
А ні, однокімнатна.
Однокімнатна за дванадцять, ти що?
Ну то тут все є.
Блять. Пацани зараз будуть. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую. Що снайпер розкайтив, розкайтив. Та ні, ну дванашку в маленькому місті він каже, щось, блін. Середня ціна. До хірібабл. Плюс комуналка. Ага. Вже поїхав, бляха. Тут так як почалася війна, переселенців було дуже багато. Почали піднімати, ну, ну напевно, да, що спрос.
Нема, давайте відійдемо.
Напевно, да. Правду каже Сан Джонсон? Дванашка середня. Бачиш, ми людину за Луцьк знайшли. А ну скажи райончик самий офігенний, Сан Джонсон, дай мені оперувати фактами. Саме круте місце в Луцьку. А у вас там в Луцьку є якесь озеро, річка? Щоб погулять нормально з парком.
Тир є. Ну, ну, типу, парк дуже класний.
Хто-хто? Пруд? Пруд? Хто?
Тир є, річка. Ну, типу, прикольно.
А. Ну там ухожують воно.
Дуже, тут дуже, тут дуже парки класні, все зелене. Приїжджай, <laughs> буде круто.
А ти скільки вже живеш в Луцьку? Рок.
Е, півтора року.
Півтора? Ну такий свіженький. Все, хлопці, дякую за гру, ми молодці, ми красунчики, ми просто валерчики.
Е, дякую за гру.
Дякую за гру, привіт, Луцьку. Та вже що, вже не спитаю, поки ти думав, вже все. Ну, Санджесон, він підтвердив. Ти казав, що парки офігенні в Луцьку? Він каже, це прям розйоб. Каже, що парки в Луцьку просто огонь. Треба побувати в парках в Луцьку, поспать бухим на лавочці.